Ти тут?
Ай. А!
Ти тут? Це, це ти?
А що?
Це ти?
Що надо? Да, я.
Нам треба пошвидше збіжати з цього місця. А де ти пропадав?
О, в мене є камера.
В... Прикольно, а де ти про... пропадав?
Де я пропадав? Я ж вокруг тебе той ходив. Я тебе.
Тебе не бу... Тебе не було та... в... в...
Бля. Хто це був? У мене був тільки що скрім.
Ти чуєш? Все, йдемо.
Пішли. Мене виключено. Я просто не дуже добре чую і за костюм.
Мені страшно йти он туди. Добре, що тут все освітлено. Е, е, escape.
Подожди. А, я чот не дуже шарю за англійську. Що це?
Е, вийде.
Вийде?
Виходь.
Ай, блін! Нафіга ти мене збив?
О, міндальна водичка.
Ой, не вбив, ой. Що це? Що це? Що це?
Це мінда... Е, а як ти її отримав, блін? Це ж я її...
Ні, вона. Подивись, вона в тебе в- е, має бути теж.
Нет.
Ну, якщо що, я можу скинути тобі її.
Скинь.
Ладно, пішли.
Скинь.
Блін, мені страшно. Мені тільки що був. А, ефект усталості і... Ну, я устала.
А! У мене, на мене якесь ліце нали...
Тебе...
налізло.
О, в тебе теж цей? Подожди, я не можу бігати, як ти. Ай, подожди мене.
Тут темне містечко, підемо туди. Тут тупік.
Куди туди? О, я бачу світло. Он, а тут є світло.
Може, тут довольно страшно.
Ой, блін.
Нам треба знайти вихід, щоб попасти на інші левела. А то ми зараз тільки на нульовому. Нам треба мінімум попасти на три тисячі дев'ятсот дев'яносто. Це ти?
Да,
О, тут темнота.
Так.
Тут темнота.
Ти куди? Ми там вже були.
Ні. А, да, ми тут реально були. Блін, ми потерялися.
В закулісі, що ти хотів?
Ну, я хотів мороженого е, з карамеллю.
Ладно, пішли вже.
Так.
Тупо йдемо по тому путі, якому ми йшли.
О, нова темнота.
Ти де? Ти де?
Я...
А, от.
О, тут якесь потаємне містечко.
Пішли.
Тут страшно.
Тут то мені не страшно.
О!
Шой?
Ми на...
Yes!
Yes! Тільки куди нам йти? Тут довольно опасно.
Я не знаю.
Я знаю, тут дуже опасно. А!
А, біжи, біжи! Біжи, біжи.
Я... Він... А! Він близько!
Ментальна вода, ментальна вода.
Есть, я її взяв!
Біжи, біжи, біжи. А!
Нет, Саша! Ти на якому?
Я йду до...
Швидко біжи до, до мене.
Я ба... не бачу цього скелета. О, бачиш?
О, він ззаді!
Біжи! Біжи!
Мені страшно!
А! Біжи, біжи!
О, нет, о, нет, о, нет, о, нет.
Біжи!
Та блін, ефект медлості. Ти ззаді? О, я знайшов!
Що ти там знайшов?
Там, там закрита дверь. О, я знайшов рычаг.
Нажим... Нажимай, де, де та...
О, там, там вихід. О, нет!
Я, я бачу.
Там монстр!
Біжи, біжи, біжи за мною.
На...
Я поки що твої
А! Чекай Мене, я йду до тебе. Я йду до тебе. М- Чекай мене.
Очень.
О, о.
А, він за мною, він за мною, він за мною.
Це всього лиш сон, це всього лиш сон.
Біжи, біжи.
Це всього лиш сон.
Біжи, він прямо за тобою.
Та і туди неможливо попасти.
Я щось знайшов. Да, я знаю. Я знайшов якусь штуку.
О, я знаю, та блін, як туди ж попасти?
Я знайшов якусь штуку, ще один рычаг.
Мене знову з'їли. Я знаю, що
У нас ще мінус одне життя.
треба, треба включати світло.
А знаєш, в чому прикол? Я знайшов рычаг, і не знаю, як його включити. Бачиш мій нік, біжи до мене.
Як?
Я, я не можу його життя.
Він ззаді швидко. Треба включити е, все світло.
Так.
Стоп, він пропав. А ні, він не пропав.
Ні. А, а, він прям за моєю спиною. Він прям за моєю спиною. Він прям за моєю спиною.
Да. Да. Окей, я буду біжати до кінця цих коридорів. Може, там я зможу знайти вихід.
Ні.
О, я знайшов ще один.
Давай.
A door are open, ура! Швидше біжим. А! Блін! А!
Біжать.
Чекай мене там.
Тихо, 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 монстр, тихо.
Баю, баюшки, баю, не ложися на краю.
Я иду. Аккуратно.
Ненавиджу ефект замедления.
Э, в смысле? В смысле?
Куди йти? В смысле?
Не туда, не туда, не туда, не туда, не туда.
Ні.
Ні-ні-ні. Хоча. Що game over?
О, я десь появився.
Я теж. Окей, нам треба швидко. Швидко, швидко.
Подожди, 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 иди сюда, иди сюда. Е, я щось тут тільки що бачу. А, ось, може поміняти колір.
Так, це. О. О.
Подожди, давай на синє або на чорне.
М, Давай на фіолетовий.
Давай. Рожевий, фіолетовий.
Все, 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 фіолетовий.
Welcome, team, to Operation No Clip.
Старт. О, в смысле?
Все.
Your objective is to go as far and document all you see.
Там якісь чубрики в красному. Пусть, впустіть нас.
А, це, напевно, якісь, якісь учені, і за яких ми померли.
Is to find the team you lost contact with. Last objective is to prioritize the mission above all else.
Ми що? Ми для вас Раші із Дорса.
Be careful out there, and we await your return.
О, все.
О, ура!
Помнишь, куда бежать, або нет?
Да, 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 пам'ятаю, пам'ятаю, нам вроді як туди. Добре, що тут немає монстрів. Отличие від першого левела.
Мгм. Я понял, помнишь, де закрита дверь?
Взагалі-то вона не закрита, а можна сказати, потаємна.
Я, я нашел, я нашел, я нашел, я нашел, я нашел ментальну воду.
Де... О, прикольно. Вона нам треба, щоб.
Я її не можу зараз зібрати.
А стоп, мені кажеться, я поняв, чого ми в game over. Нам треба було їсти і пити.
А, бачиш тут таймліпс.
Де?
Бачиш тут знизу справа.
Так да, нам треба їсти.
Тайм. Можеш забрати, можеш забрати.
Я її забрав? Блін. Окей, біжимо. Шу.
Не-не-не-не-не, вон туди. Я вспомнив, куди надо бежать.
Я туди біжав, там немає. Напевно, нам треба ще далі. Якщо чесно, то нам реально треба було слідити за food. Вроді як.
Не, ми померли.
О, секунду, секунду, я зараз.
Забери ще одну ментальну воду.
Та блін, та в мене, та це в тебе вся миндальна вода.
Ну да, я її буду хранить.
Окей, якщо що, будеш давати. Все, пішли.
Запомнишь, надо всі срані.
Нам треба. О! О, нам туди, нам туди. Я знайшов миндальну воду, от її я сам заберу.
Я знайшов, я знайшов те, що нам надо. А ти біжи до мене.
О, да!
Біжать сюди. Ні, не сюди.
Я пам'ятаю, нам треба вроде як туди.
Ну.
О, тут. О, я знайшов! А.
Ні, це, це пряталка від монстрів.
А, ні.
Від...
Level мінус один?
Блін.
Сорян, я хотів відкрити двері. Ой-ой, я, напевно, щось потаємне знайшов. Запам'ятай, не йди в центр. На, в, на, в нас заберуть душу. Нас, в нашу душу заберуть в ядро. Я знаю, ц- я знаю цей level як свої п'ять пальців.
А хто тобі це сказав? О!
Запам'я...
Тоді куди треба йти?
Запам'ятай, не йди ніколи в темноту.
Окей.
І якщо ти побачиш таку женщину сіру, або ну якусь женщину, я не пам'ятаю, якого вона кольору, то зразу біжи. І біжи від неї. Тому що вона тебе заманить.
Біжи і не оглядайся.
А!
Я зайшов! Фух. Де це ми? О, ось. О!
Ну, зато ми побачили новий level.
Да, може, там був і мінус два просто.
Так ні. Ну, взагалі, ну, взагалі.
Почекаємо, пі- пішли туди.
Кстати, тут може з очень маленьким шансом появиться монстр.
Да, я знаю.
Он тут гля...
Ну, він, скоріш всього, десь в якійсь стороні цей. Ну, він не появився, він гуляє десь.
Ну да, і він плюс безвреден.
О, ми далеко від друг друга відійшли.
В нас речі...
Коротше, хто з них.
В нас хоч речі сохранились. О, я знайшов миндальку.
Я знайшов якусь штуку.
Ммм.
Та бля, ну.
Ммм, квас.
Я поняв, пішли сюди.
Нам треба знайти цю ту комнату, нам треба в неї попасти.
Йдемо сюди.
О, нам вроде як туди. Мені кажеться, я знаю, куди нам йти треба, щоб попасти в ту комнату.
Ні. Я знайшов, я знайшов, іди до мене, іди до мене.
Так я теж темноту знайшов.
От, іди до мене.
Та я теж знайшов ідеальну темноту.
Та я бачу, іди за мною. Іди за мною, іди за мною. Не, не туди, не туди, не туди. Далі вроді як сюди і. А ні. Та блін, я потеряв цю, це місце. О, во, во, во!
Ти думаєш, нам сюди?
Ні, мені страшно.
Я знов на світло пішов.
А, так це без- безобідна комната. Я думав, ти теж подумав, якщо чесно, то то було довольно привлекательно.
М. Може, нам просто тут треба пройти? Ось, ось, ми знайшли, ми знайшли. Ура!
Думаєш?
Да. Да.
Да.
Да.
Да.
Yes.
Все, тихо, тепер ні.
Почекай, давай тут, а, а давай тут, а давай тут щось поч- подивимось.
Так ми, ми з ним поторгували і нас телепортувало. А, він за дві ментальні води продає Pure Almond Water. В мене є.
Що він продає?
Омедж... ОМГ! От він продає за часи якийсь Blue Key Card. Окей. О, та блін!
Ладно, пішли. Ми знов на першому левелі.
Д- На нульовому.
Ой, на нульовому, точніше.
Як, по-моєму, сама перша попытка була самою удачною.
Да.
Хоча, ну ми, ми, ну, ми змогли знайти зараз новий левел, який нам.
Ми знайшли вихід.
О, я знайшов!
Да, да, да.
Ні, ця попытка ще удачніша. О, а от тепер саме страшне.
Я, пі... Я пішов тут, включу цей.
Окей, я піду в самий кінець. Ти готовий?
Рычаг.
Біжати.
Чому?
Монстр-крушитель ж тут. Він за мною.
Я зараз включаю один рычаг. Майже.
Блін, він мене з'їв.
Все.
У нас, на, нам залишився один рычаг, я пам'ятаю, де він.
Почекай. І- Во, все, я йду до тебе. Все, я забрав ментальну воду.
Блін.
Пішли.
О, я знаю, яка двері відкриється. Мені кажеться, я знаю.
Да. Де ми?
Мені страшно туди.
Я щось там. Я щось бачу.
Мені страшно туди. Я теж. Мені страшно туди підходити.
Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи в іншу сторону. Біжи, ну.
А, туди. Тут нічого не видно.
Вона пропала. Вона пропала.
Нам треба пити воду, щоб сохраняти рассудок.
Фух.
О, в мене ефект ночного видения. Й- Іди за мною. Тільки швидко, він закінчиться через дві секунди.
Ну, як ти полетів?
Ой-ой, там монстр! Ай, ззаді!
Ні. Я другий раз підряд помер.
Мене зразу, коли я відроди. А! Як, як в це грать?